Доброго ранку, дітки! Рада знову з вами зустрітися. Підскажіть мені, яка зараз у нас пора року? Так, це зима, а за нею наступить весна. Ой, минає вже зима, снігу майже вже нема, тепле сонце пригріва, потечуть струмочки і зацвітуть квіточки. Та перш ніж весну зустріти, нам з вами треба зиму провести. А чи знаєте ви, як проводжали зиму у нас в Україні наші предки? Вони святкували це свято дуже весело. І це свято називалось Масляною, коли проводжали зиму і зустрічали весну. Масляної починалося з того, що люди робили із соломи сухого сіна ось таке опудало зими. Свято тривало сім днів. Люди проводжали весело зиму, грали в ігри, співали пісень, танцювали, а потім в кінці тижня спалювали опудало, щоб швидше тепло настало і весняне сонечко гріло нам. А ще, діти, під час масляної люди пекли млинці. А чому млинці, як ви гадаєте? А тому що млинці символізують весняне сонце і тепло. І дорослі, і малі полюбляють млинці. Вони круглі, і рум'яні, і з варенням, і з медком, і солодкі, і смачні. Тож давайте з вами спробуємо зараз розсортувати наші млинці. Ось такі млинці приготували ми до свята Масляної. Які вони, скажіть мені? Вони різні, так? Одні є великі, другі маленькі та середні. Давайте спробуємо їх посортувати. Ось цей млинець, який у нас великий. На яку пательню ми його відправимо? Так, на велику. Слідуючий, це який у нас млинець? Маленький, він піде на цю пательню. І ось такий млинець у нас якого розміру? Середнього розміру. Ми його відправимо на цю пательню. Далі ще який один у мене? Великий млинчик. Слідуючий середнього розміру і маленький. А ті млинці, які залишились, спробуйте розсортувати самі. Млинці ми з вами розсортували, а ще діти на свято Масляної млинці готували з різними наповнювачами. Давайте поглянемо, з чим у нас млинці. Ось погляньте. З чим млинці? Здогадались? Так, ці млинці з малиною. Слідуючи, Шоколадом смачні, так. І ще готували з чим? З полуницею. Також млинці готують з медом солодким і корисним. І є ще млинці. І з чим здогадалися? Так, звісно, це млинці з сметаною. Сподіваюсь, ваші матусі теж приготували вам на свято Масляної смачні млинці, і ви їх з задоволенням скуштували. А ще, дітки, під час Масляної, яке тривало сім днів, люди запрошували один одного до себе на гостини та пригощали смачними млинцями і чаєм. Давайте з вами пограємо в гру. Підберемо необхідний пакетик до чаю. Так, подивіться уважно, що ви тут бачите? У нас є чашечки і на них є малюнки. І нам треба підібрати відповідно до чашечки пакетик. Так, перша чашечка в нас що? Ви бачите тут малину. То чай у нас який буде? Із малини. Який пакетик ми сюди підберемо? Так, ось чай із малини. Далі в нас іде чай із шипшини, який дуже є корисним, з вітамінами. Сюди ми підберемо ось такий пакетик. Подивіться слідуючу чашечку і скажіть, який там у нас чай? З чого він? Із лимона, так. Нам сюди підходить ось такий пакетик. А далі у нас іде смородиновий чай. Повторюйте за мною: чай із смородини. І остання чашечка – це у нас чай із гранати. А ще, дітки, до чаю завжди давали солодке варення. Давайте з вами подивимося, які в нас є варення. Що це в нас є? Здогадались? Так, звісно, це слива. Тож у баночці в нас буде яке варення? Сливове. У слідуючій баночці у мене ось є. Що це? Вишні. То варення буде яке? Вишневе, дійсно. Ось так солодко проводили вечори та зустрічали весну наші предки.
В кінці свята опудало спалювали, і так люди наближали весну. А зараз пропоную вам послухати оповідання Сухомлинського Василя, яке називається «Дивна бурулька». Було тепло, а ввечері підмерзло. З даху стікали краплі і замерзали. Утворилася довга крижана бурулька. Вона звисала над вікном, мов кришталева паличка. Коли зійшло сонечко, в бурульці заграла веселка. І бурулька не бачила сонечка, адже вона народилася вночі. Вона бачила лише тільки зірочки. А тепер сяяло яскраве тепле сонечко, і від здивування бурулька так розхвилювалася, що аж заплакала. А ось що сумно, ніхто не знав, що бурулька плаче. Всі думали, що вона тане. Ні, вона не танула, вона просто плакала, і її гарячі сльози крапали на мерзлу землю. Так, хто уважно слухав, дайте мені відповідь на питання, як називається наше оповідання? Запам'ятали? Так, це оповідання «Дивна бурулька». Написав його Василь Сухомлинський. А про кого тут розповідається? Про бурульку. А бурулька яка була? Дивна, звісно. А де вона звисала? Хто запам'ятав? Вона звисала над вікном, так. А що з нею сталося, коли зійшло сонечко? Вона почала танути? Ні, вона плакала. А чому вона плакала? Тому що її гарячі сльози падали на мерзлу землю. А зараз пропоную вам скласти це оповідання за схемою по картинкам. Подивіться уважно і подумайте, яка картинка буде першою. Так, ну, здається, ось ця, так, ніч. Потім що? Так, ось ця бурулька, яка падала, капала. І на нього пригрівало сонечко, і тоді вона плакала. Сподіваюсь також, що вам сподобалось наше заняття про святкування Масляної, яке зараз ми відмічаємо. І ви теж весело проведете час, напечете млинців. І ми з вами скоро зустрінемося. До нової зустрічі!